Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачних хлібців. У мене хлібці з соняшниковим насінням і з сушеною вишнею. Але такі хлібці можна також приготувати без нічого або з якимись іншими горішками чи сухофруктами. Приєднуйтесь! На 450 мл звичайної, але чуть-чуть підігрітої води, теплої, я додаю 1 столову ложку дріжджів. Дріжджі в мене сухі, швидко розчинні, але можна брати дріжджі пресовані. 1 столову ложку цукру і приблизно 3 столові ложки борошна. Перемішую, прикриваю кришкою і залишаю на 20 хвилин для того, щоб дріжджі з цукром почали працювати. Так, минуло 20 хвилин, я беру своє майбутнє тісто. Ось подивіться, як гарно запрацювали дріжджі. Тепер я додаю сюди пів столової ложки солі, не менше, можна навіть трішки більше. Додаю 2 столових ложки повних, таких можна навіть 3 оливкової олії. Мені в ось таких хлібцях з різними добавками подобається більше оливкова олія, ніж соняшникова, але ви дивіться за своїм смаком. Якщо ви не любите оливкову олію або у вас її немає, можна додати соняшникову. Наступне, борошно у мене другого гатунку, другого сорту, ось такий вигляд воно має, воно відрізняється від борошна першого сорту. Я його використовую для випічки хліба, мені дуже подобається, але можна його замінити як борошном першого гатунку, так і борошном вищого гатунку. Це все залежить від того, що ви хочете, що вам подобається і що у вас є. Звичайно, з борошна вищого сорту буде інший результат, це будуть білі хлібці, але тут уже ви дивіться по тому, якого результату ви очікуєте. Я вимірюю борошно для того, щоб сказати, скільки я використала, тому що зазвичай я кажу на око, і це не подобається, тому що не всі знають, яким має бути тісто. Хоча вищий сорт, там муки потрібно, напевно, інша кількість. Не напевно, а точно інша кількість. Ось так. Пішло у мене, крім тих 3 столових ложок, що я додавала на початку, пішло у мене 500. Зараз, зараз хвилиночку, я подивлюсь.
Дві склянки це 600, ну приблизно 700 грам. Ось цих дві повних мірних склянки і ще трішки. Ну і, звичайно, я буду додавати для того, щоб мені було краще вимішувати. В цьому випадку таке тісто не рідке, навіть можна сказати, туговате я замішую. Вимішую гарненько тісто, приблизно 6-7 хвилин тісто любить руки. Накриваю його кришкою або харчовою плівкою чи рушничком, ставлю в тепле місце, де немає протягів, і залишаю, якщо це тісто з борошном вищого гатунку, то можна воно за годину воно буде готове, його можна буде вже формувати ось ті хлібці. А це борошно другого сорту я залишаю дещо надовше. Я його залишаю приблизно на годину 20, півтори години, для того, щоб воно гарненько зійшло. Тістечко моє підійшло, пройшло 1,5 години. Ось таке воно гарне. Дивіться, дуже гарно підійшло тісто. І що я буду зараз робити? Я буду додавати сушені ягоди і соняшникове насіння. У мене сьогодні вишенька, я її сушена, я її подрібнила ось так, і підсолене насіння соняшника. Можна додавати горішки, можна додавати сушену журавлину, родзинки, тобто все, що вам подобається. Мені подобається вишня, яка дає кислинку, і соняшникове насіння, арахіс, горіхи волоські, ну, тобто це все залежить від того, який смак ви хочете отримати. І зараз я ось це насіння з цією вишнею вмішаю в це тісто гарненько, вимішаю. Дам постояти ще хвилин 10. Пересипаю стіл борошном, викладаю тісто і ось так його розминаю.
Тепер все залежить від того, скільки ви хочете отримати хлібців. Якщо більше, то можна розділити з цієї порції на 8 частинок. Я буду ділити на 12. Тобто ось так я розрізаю на 4, а тепер кожну частинку ще на 3. Ну, звичайно, було б добре, якби вони всі були однакові. Ну, можливо, десь чуть-чуть якийсь буде більший, якийсь менший. Але ось так. Тепер дивіться, поки що я ще з цього хлібці не формую. Зараз я ці шматочки залишу на хвилин 10 на столі. При цьому я кожен шматок ось так буду скручувати. І залишаю ще підходити. Скручую ось так всі, для того, скажімо так, щоб максимально таке слоїсте в мене вийшло тісто, щоб воно було таке волокнисте навіть. Дечку я застелила пергаментним папером, присипаю стіл борошном. Ось мої кружечки підійшли, м'ячики, і поїхали. Що я буду подивитися, яке воно хороше, пухке тісто, але я все ж таки його знову розминаю ось так. І так овальної форми, не круглої, а овальної. І знову скручую ось таким рулетиком. Для чого я це роблю? Знову ж таки кажу, для того, щоб тісто вже в готовому вигляді мої хлібці були такі волокнисті, щоб було нагадувало ніби слоєне тісто. Ось так. Таке до рук дуже приємне в руках, дуже гарно з таким тістом працювати. Аж ось такими рулетиками скручую, ось кінчики защіплюю і викладаю. А тепер я беру борошно те саме і легенько присипаю всі хлібці ось так поверху.
Так, після того, як присипала, гострим ножем роблю по центру надріз. Ось так. І залишаю ще хвилин 10-15 до випікання. Через 15 хвилин дечко з хлібцями ставлю в духовку на півгодини при температурі випікання 180 градусів. Таки смачно приправити зверху ось ці хлібці чесниковим соусом. Як робиться соус, швиденько розказую. Часник душиться, кріпчик дрібненько ріжеться, чуть-чуть сольки, чуть-чуть олійки перемішати і ось це зверху так намастити. Запах, аромат з маселком. Дуже гарно смакує. До борщику, та й просто до чаю. Смачно, класно, супер. Рекомендую вам. Спробуйте, ви не пошкодуєте.